Вирує світ, сміється, плаче, виє, кружляють видива веселі і сумні. Іде вертеп, без поділу надії, хіба що з поділом на ночі і на дні. Кружляє світ, мовчить, як треба крику, і правда топиться в брехні чи не щодня. Невже і я впаду у нього й зникну? Безболісно, безлико, навмання. Впаду туди, де безум всьому пастир, пасе держави, душі і слова. О Боже мій, не дай мені упасти, бо обертом іде вже голова, бо вже і дням, і ночам моїм боляче. О Боже мій, спаси і отведи, і від отих лукаво єсмь глаголящих, і від отих набравших в рот води, від тих за брехні лаврами заклечених, від тих, що ні сюди, ні туди, від ідолів старих і новоспечених, від пустослів'я, Боже, отведи. Затьмила голови тупіла кузоманія. Пофіміамлять і чекають, хто подасть. І душу кожен з них, неначе мантію, перешива по-модному, под власть. Поглянь, навколо видимо-невидимо тих язиків танцюючих стриптиз, і котяться землею дикі видива, парадів, маскарадів, танців, сліз, і пустота безмірна щогодини вже цілий світ береться осягти. Як жить мені, якщо я ще людина, якщо мені від себе не втекти, якщо і дням, і ночам моїм боляче? О Боже мій, спаси і отведи, і від отих лукаво єсмь глаголящих, і від отих набравших в рот води. О Боже мій, куди ж мені? Куди?